Козасство, геть всім вітання і зрада і перемога, перемога на Курску, зрада, як звісно, у нас. Але <с> ситуація, вона, е якщо чисто по-війському, вона без зради і без перемоги. Да? Е стосовно самої ситуації, да? вона, скажімо так, мабуть, більш політичній і площині лежить саме на нашому напрямку. Чому військовій. Ну, хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, то і не зрозуміє. Друзі, все бачите, зараз покажу. В 5 накатів бліндаж. Я за 3 роки перший раз на таку точку зайняли. Це перший раз за 3 роки війни. Це збудовано військовими і для військових. І воно три виходи з бліндажа має. Ну, зрозуміло, що а входи як, щоб в півіха не залетіла. Точка така досить цікава. Дуже Ну, тут, мабуть, 2 кілометри до всім відомого населеного пункту. І це саме хлопці ну, зробили ще тоді, навіть не знаю, з якої бригади ті ще стояли тут. І ну, крепкий бліндаж на. П'ять колод, п'ять перекриттів. все, ну, все яке військова інженерія говорить. Я за що хочу сказати, що та відсутність фортифікації в Донецькій області і в Харківській, да? і розкрадання коштів, і це ж я не бачу. Тут, мабуть, державних коштів нема, бо що тут колоди, це ж бачите, ящики, доски, все підручні такі матеріали. І виходить непогана точка укреп, да? Тут опорничок такий не кислий. Стосовно ж самої ситуації на Покровському напрямку, нема там нізради, не перемоги, і основні причини це каби і фаби, піхота і перевага в артилерійських стволах, розгивеється безкінечні обстріли. Ну, секрета ніякого немає. І одна із негативних проблем, скажімо так, це зрив мобілізації, відповідно, комплектація і кількісна якісна по нашим бригадам. Це всім відомо, я ніякої тамниці не відкриваю, лише б тільки з того, що я говорю, хтось висновку, ну якийсь висновок робила, і буде все окей. А так я вам скажу: от можеш судити по своєму підрозділу. Да? в і дивні вночі ми вибиваємо їх дуже багато, цих підарів. При да? нетехніку вони 5-6 кілометрів ближче ту, рідко підтягують, застосовують, ну рідко підтягують. І це не тому, що вони там. Ну, причина того, вони, по-перше, її бережуть, а по-друге, що ми її ударними дронами палимо. Піхоти да, до хіра, баги, мотоциклів, там, буває, на деяких ділянках там, за -за заскакують. Ну, Як правило, її, ну, швидше палиться. Робота йде, йде, і я ну от, Брехірів знав, вже ж там Мирноград хорошо розбирати почали. Стволка, все там достається і Селідова, Новогородівка, та й всім там, і Торецьк, і Нью-Йорка вже майже там. Да, такое. Ну, сказати, щоб якась там тотальна перевага в чомусь. Чи якась там, я навіть не знаю, в чому секрет їх успіху, а секрет дуже простий. Мабуть, той ресурс, який їм найбільш доступний, це піхота. Вони його кидають, кидають. І воно подвоє, по троє, по полі рачки лізе, падло. І десь намагаються закріпляються, закріпити. І силами піхоти по максимуму намагаються пролізти. Ну, так каби пролітають. Вони, кстати, таке рідкісне лайно і поки що протидії немає. в 16 в 17 де десь летять. І тому ну, знищується їх теж дуже багато, і двохсотих, і трьохсотих. Є, в нас плачуть і дистанційне мінування, і є. І, ну, всі сили і засоби, які є, задіюються. Є щоб чисто по-військовому сказати. Да, наче, ну, впівіг до хіра у них, особливо передній край, вони засипають, потерпає піхота та логістика. А риба немає, то срака. І зараз впали нижче 400, навіть оцей цукорок уже його не пащить, ну, не бачить. А воно є. І оце ж тут, там, то наші літають, то підерські літають. Ну, так, така собі ситуація, да? Мєсєво, бойня шла, так? М'ясів обойняє як ішла, так і йде. Це по трасі, там пошели стали наші. Хто на швидкості, хто не на швидкості. Ну, коротше, казацтво: е, ні зради, ні перемоги немає. Ідея звичайна рутинна робота. Десь підрозділи сильніші, десь підрозділи слабіші. Звісно, тут дуже багато питань до переміщення підрозділів. підрозділів да? ну, ми на своєму рівні вплинути не можемо. На що ми можемо вплинути, ми то робимо. І робимо свою роботу добре, ну, як і весь підрозділ. І результат нашої роботи це, на жаль, знищення. Бо як не крути, ну, храбаки. Да? Ото єдиний результат цієї роботи. Для того, щоб ефективно працювати, потрібні сили і засоби. Ну, з силами зрозуміло, що з мобілізацією, з засобами. А, хто вже нарешті в державі буде повноцінно поставляти дрони на підрозділи? Ці збори закінчаться, обладнання, наземна станція, ретранслятор. До речі, на Фейсбуці мусора з зеками вже три роки да, роблять у мене підробні сторінки, і вони. А, Собирають сумасшедші гроші, а ми на ретранслятор да, і на наземну станцію ніяк не можемо забрати. Чому мусора з зеками, то що ну, має достовірну інформацію. Facebook не реагує, не реагує а, там, по три, по чотири адміна на сторінку вішають, да, ну, медійно відомих військових. І того ж Мадьяра е, вихвачували. Дивилися, ну, дійсно воно все, ну, через мусоров йде там кіберзлочинності. А тоді ми удивляємося, чому вони там. Кіберзлочинність така багата, що чекісти, що мусора. Ну коротше, лайно повне. Шахраї, підробні сторінки і видурюють гроші, і вони не, падають, не попадають на підрозділи Збройних сил. І ми не маємо можливості тоді знищити ефективно підарю. А йдуть вони якомусь біосміттю. Ну, коротше, таке. Я не зря завжди кажу, да, там 5% поліцейських 95 мусорів. Так от вони мусора і є мусора. Наживаються під час війни на шахрайських схемах. Хай це буде офіційна заява. От у мене є підробні сторінки на Фейсбуці, вони курируються мусорами і на зеки картки отримують гроші. Да, може, є ще остатки тих або самих прокурори, де може там чекісти зацікавляться. Так це ж все просто. Познімайтеся, але я думаю, то все лайно. Так, всіх обнявся би за Україну, слава нації.